Сандалі екстра плюс перший сорт. 20 кілограмчиків. Так, почнемо з ось таких красивезних коричневих, дуже красиві. На літній сезон, бо вам дуже буде класно вау. Так, наступні буде іде ось такий ніжний, такий кава з молоко. Вони вживу більш сіріші, а на камері більш коричневіші чомусь. Так, ось такенькі будуть у нас ще є. Так, далі у нас будуть іти ось такі чорні. Далі у нас будуть ось такі красиві жіночі, гарно все регулюється, з ніжки нічого не спадає, всюди є накліпучки, гарно. Ось такі, допустимо, вентиляції, пальчик закритий, а то, допустимо, вентиляція. Ось такі. Так, наступні зелені з такою окантовочкою. В розмір тут не вказаний, вибачте, тут потрібно буде вам міряти саму підошву і підбирати вже під розмір, тому що оце, допустимо, 37-й. Так, далі у нас будуть йти ось такенькі сандалики. Далі у нас будуть йти чорні з закритими пальчиками, але будуть по бокам трішки відкриті. Далі будуть йти ось такі чорненькі, сірі, ось такенькі. Так, ось такенькі. Погляньте, які ось ці класні. Я дійсно, що не можу сказати вам розмір, тому що тут ніде. О, це 41-й, добре знайшла. А так, то в переважності 36-й, ось такий зелений з чорним. Далі у нас буде йти, покажу вам дві модельки різні. Я ось такі коричневаті з оранжевим, також такі чорні з сірим. Покажу вам знову дві моделечки різні. Є ось такенькі і є ось така моделечка. Далі, що у нас буде ось така моделька і є отакенькі. Тому замовляйте нашого менеджера на Viber або Telegram.